Кутовий дряпак Люкс. Для заточування кігтів кожен котик обирає собі предмет інтер'єру, який буде зручним та максимально подібним до природного середовища. Круглий стовпчик – дряпак із отвором зрізом під кутом 90 градусів, двома металевими вушками для кріплення дюбелями. Натуральне об'ємне полотно із сизалевого шнура. Сизаль не намотаний, а вплетений в цільний текстильний шар. Найважливіша особливість новинки в дії – 100% рівновага та міцність конструкції навіть при вагомих габаритах котика, щільне кріплення металеве та міцне. Широка та висока поверхня значно подовжує термін використання. Заточування кігтів може бути як горизонтальне, так і вертикальне. Округла основа дозволяє хвостатим лазити дряпаком вгору донизу, як у натуральному середовищі, по деревах, схилам гори. Якість найвищого гатунку, стильний дизайн, продуманий функціонал. Вагома перевага кутового дряпака Люкс – зовні він стає непомітною основою міжкімнатного укосу, кута шафи, не займає вільний простір вашої оселі та виглядає як вбудований елемент. Стильний в графітових та бежевих кольорах. Дряпак стане яскравим акцентом інтер'єру, а в побуті врятує м'які меблі, шпалери та деревні елементи від візиту хвостатого хулігана. Кутова дряпка Люкс. Вона така. Кожен котик бажає підкорити її вершину. Тож не заважайте хвостатому альпіністу, то все на добре.